В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слова, в яких закінчується сьогодні уривок євангельський, це велике свято, свято Різдво Пресвятої Богородиці. Це одне з найбільших свят в цілому році, одне з дванадцяти найбільших свят в цілому році. І це свято, яке починає цей церковний рік. Ми вже з вами говорили, що першого вересня в нас починається церковний рік, так, початок індикту. І саме найлогічніше місце свята Різдва Пресвятої Богородиці якраз є на початку церковного року. Тому що це свято, як каже святий Іван Дамаскин, каже, це початок історії здійснення спасіння, історії плану здійснення спасіння, так? Початок усіх праздників. Якщо б не було Різдва Пресвятої Богородиці, то й не було б Різдва, не було б інших усіх праздників в цілому році. Саме з нього починається історія спасіння. Так саме свято історично почало святкувати офіційно вже в четвертому столітті, так як до того часу церква була в катакомбах, була переслідувана, всі апостоли, їхні наступники десь переховувалися в різних місцях і таємно служили, так як Римська імперія гонила християн. Але саме з четвертого століття, так, відтоді, як цар Константин, імператор Константин починає підтримувати християнство, починає робити його перше, офіці... перше релігію, яка може існувати, яка може сповняти свої богослужіння, а через деякий час взагалі як основною релігією Римської імперії, так само з цього часу починається такий активний розвиток християнства, активний розвиток нашої культури, так, в будові храмів, в будові написанні ікон, в побудові літургійного благочестя. І саме в той час розвивається, починають розвиватися багато різних свят, серед яких і свято саме Різдва Пресвятої Богородиці. І якщо, наприклад, подивимося на ікону цього свята, так, у нас тут є ікона на тетраподі, коли ми будемо приходити, пізніше приступати, чи, можливо, перед літургією ми приступали, вже дивилися на неї, то вона нам дуже нагадує ікону Різдва Христового. Так, бо все ж таки події схожі, народжується дитина, так, є матір, тобто Анна, яка лежить на ложі після народження своєї дитини, і є Йоаким, який так здалека стоїть. І щось насправді дуже схоже, бо Йосиф також на іконі Різдва Христового стоїть так трошки осторонь, трохи збоку, деколи навіть внизу ікони, так, та як він не може збагнути, як так сталося, що Бог народився з діви, що Бог воплотився і став людиною. Так само і тут Йоаким не може збагнути, як так, вони на старості літ, вони так довгий час не могли мати дітей. Як так сталося, що Господь їх благословив на це дітородження в такому віці. Він не може цього збагнути, тому він також десь так збоку, осторонь, позаду споглядає на це все і дивується, дивується, наскільки могутній Бог у своїй владі. І саме десь через споглядання цієї ікони можемо ще краще десь зрозуміти, побачити глибину цього великого свята, коли всі довкола клопочуться, є багато помічників, які зібралися, щоб допомогти святій Анні, так як вона вже була при старості, народжувала Пресвяту Діву Марію, і вони всі послуговують їй. Це немовби такий, знаєте, такий символ ангелів, які приходять служити, які допомагають, щоб Христа Богородиця війшла у цей світ. А їх хід у цей світ насправді вселяє велику радість. Навіть ми чуємо сьогодні в тропарях, в стихах цього свята, хто був трошки швидше прийшов і був на утренні, ми чуємо, що оспівується, що нехай радіє Єва, так, що народжується та, яка мала прийти. Так дуже часто порівнюють Богородицю, кажуть, що Богородиця – це є нова Єва. Так? А Христос – це новий Адам, про що говорить апостол Павло і інші апостоли в своїх посланнях. І що це означає? Бо насправді, як ми знаємо, Бог, творячи світ, так, творячи Адама, то саме з Адама творить Єву. Так саме з чоловіка походить жінка. А тут навпаки, якщо ми бачимо, саме з нової Єви приходить Господь, тобто народжується чоловік, народжується новий Адам. Тобто, якщо тоді при створенні світу Єву творить Господь із Адама, то тепер з нової Єви приходить новий Адам. І також можемо прийняти Богородицю як противагу, так, старій Єви, бо саме через Єву прийшов гріх у світ. Саме через те, що вона, так, Єва замість того, вона з Богом не спілкувалася, Єва. Саме ми чуємо в перших сторінках Біблії, що саме Адам постійно спілкується з Господом, завжди чує його слова, а Єва так ніби трохи збоку осторонь. Але Єва вступає в діалог із Змієм, тобто з дияволом. І Єва говорить і слухає, так, Змія, вона вірить Змію, так, чує слова Змія, що той каже, з'їж цього плоду, і нічого з тобою не буде, станете як боги. А нова Єва, тобто Пресвята Діва, робить зовсім протилежне. Вона не слухає Змія, а вона слухає Бога. Так вона чує ці слова, що з тебе має народитися Христос. Вона каже, так, я слугиня Господня, нехай станеться це по твоєму слову.
Бог насправді полюбив Пресвяту Богородицю ще до початку її створення. Каже один такий відомий єпископ, який написав багато праць, каже, що Марія – це перша любов світу. Так, це те, кого Господь полюбив на самому початку створення світу. І можна так подумати, а звідки ми це знаємо, як ми можемо це доказати, так, що Бог справді Марію полюбив ще від початку світу. Але це ми читаємо якраз на самому початку Біблії, так, відкриваючи якраз ту знову ж історію Адама і Єви, так, чуючи про те, як вони грішать, як вони з'їдають цей заборонений плід, тоді Єва каже, питається Бог в Адама, каже, чому ти згрішив? Він каже, то жінка. Жінка каже, то ні, то, то змій. Так, знаєте, один одного починають шукати крайніх в тій ситуації. І Бог тоді каже до змія: я покладу ворожечу між тобою та жінкою, між твоїм потомством та її потомством. І вона розчавить тобі голову. І ти будеш пробувати вп'ястися їй п'яту, але тобі нічого не вийде, вона розчавить тебе. Саме в той момент вже Господь задумав народження Пресвятої Богородиці. Вже в той момент Бог вже полюбив Пресвяту Богородицю. Він мріяв про неї, він думав про неї. Вже в первічному задумі спасіння вона вже була так в його думках. Вона ще не була народжена, ще не була сотворена, але Бог вже тоді думав про неї і обіцяв змієві, сказав, що вона знищить тебе, саме її потомство розчавить тебе. Те, що ми дуже часто бачимо, тут навіть збоку у нас є образ Пресвятої Богородиці, і в неї під ногами є цей змій зображений, так, який вона розчавлює своїми ногами. Якраз здійснення цього пророцтва, коли Христос приходить і віддає своє життя, саме її потомство долає цього змія. Ми не можемо обрати маму. Так, це те, що в наших не в силах. Так? Ми народжуємося в тих сім'ях, де ми народжуємося. Ми не можемо, знаєте, собі перед тим, перед народженням, такі приходимо, такі, ага, собі вибираємо по критеріях. Отака мені мама подобається, це не подобається. Ми не вибираємо маму. Ми народжуємося там, де народжуємося, і любимо ту маму, яка нас народжує, яка нас зростає, яка плекає. Навіть коли матері насправді, хоч дуже прикро так є, але не завжди добросовісно виконують свої обов'язки, все одно діти їх люблять. Все одно вони для неї найцінніші, найлюбиміші. Але Господь робить щось таке, що ніколи в історії світу не було. Він сам обирає свою маму. Тобто це є перший і єдиний випадок в цілій історії людства, коли син хоче матері, коли син обирає свою матір. Бог сам обирає, через кого він хоче прийти у світ.
І знаєте, коли багато хто каже, що Богородиця насправді не народилась непорочною, так, що Богородиця насправді народилася як звичайна людина, це було просто випадковість і тому подібне, то подумаємо, подумаємо собі на секунду, якщо би, наприклад, є художник, так, який малює картину, хоче, щоб вона була досконалою, чи будь-який художник дозволив би якійсь людині, яка не вміє малювати, псувати її картину, змінювати її? Так само і Господь. Так, Він не дозволяє дияволу торкнутися Пресвятої Діви Марії. Він захищає її від цього первородного гріха. І сьогодні, коли вона народжується, вона народжується чистою, благословенною. Та, тож сьогоднішній день – це є день, коли відкриваються небеса. Всі ангели радіють, бо народжується Цариця Небес. Народжується, як ми пізніше чуємо від Христа, матір усіх. Бо каже Христос, це тепер матір твоя, а ти тепер син чи дочка її. Народжується та, до якої ми можемо прибігнути, під її покров, молитися про її заступництво, бо вона, як ніхто, так добре розуміє нас, розуміє в особливий спосіб, це така покровителька особлива для наших жінок, бо вона як матір, як жінка, розуміє нас дуже добре, співпереживає, особливо сьогодні, в час війни, коли так багато матерів переживають за своїх синів, і багато жінок переживають за своїх чоловіків, за своїх мамів, свої мамі, за своїх татів, так, діти. І Пресвята Діва Марія є якраз той найкращий приклад і та, до якої ми прибігаємо, яка найкраще нас розуміє, бо вона також це переживала, переживала переслідування свого сина, переживала те, що йому постійно загрожувала небезпека життя, і переживала цю хресну дорогу разом з ним до кінця, бачила і тримала його на своїх руках вже, який віддав свого духа. Тож молімося до неї, просімо про її заступництво, бо вона не полишає нас, вона постійно об'являється, знаходить різні місця, щоб сказати нам, щоб принести якісь там свої послання в різних місцях. Так, згадує також і сторічна її сто років назад, як вона об'являється в Фатімі, і каже, і просить усіх, моліться за навернення Росії, буде багато біди. І бачимо цю біду, яка приходить у цей світ. І сьогодні вона повторює знову ж таки, прибігайте під мій покров, моліться за навернення Росії і не тільки, за навернення усіх людей. Бо саме через навернення і змінюється світ, саме через навернення ми приходимо до святості. Тож радімо сьогодні, бо сьогодні свято, яке починає усі свята. Сьогодні народжується та, з якої пізніше прийде Господь у цей світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!